Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Шлях дурня правильний в його очах. Коли багато років тому я шукав Божого керівництва у своєму житті, я записав цей вірш. Минулого тижня я знову натрапив на нього, і він торкнувся моєї душі. У Приповістях 12:15 написано таке: «Дорога безумця пряма в його очах, а мудрий послухає ради». В іншому перекладі, дослівно з англійської, «Дурень закоханий у власну думку, але мудрість означає бути здатним вчитися». Напрямок – це все. Ви можете збільшити швидкість, але якщо ви рухаєтеся у неправильному напрямку, швидкість не допоможе. Чи є у вашому житті хтось чи щось, хто має владу чи авторитет, щоб зупинити вас на шляху? І чи прислухаєтеся ви, якщо вони скажуть змінити напрямок? Це складне питання. Більшість людей самі вирішують, що робитимуть, а що ні. І коли хтось чи щось, крім вас самих, приймає рішення про ваше життя, це лякає. Це означає поступатися, слухати інших, бути тим, хто вчиться. Але це також спосіб перестати бути дурнем. Не будьте дурнем, який любить свою думку і захоплений власним шляхом. Моя молитва сьогодні. Господи, лише Ти один можеш зупинити мене на моєму шляху. Ти є шлях, істина та життя. Господи, приведи до мене благочестивих радників, які Тебе знають і можуть допомогти мені приймати правильні рішення в житті. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.